Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний ліхтарик від компанії Bosch, а саме модель Vari LED. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, текстильний чохол, котрий можна вішати на пояс, та, власно кажучи, сам ліхтарик. Нагадуємо вам про те, що акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Проте це є перевагою. Ви можете використовувати акумулятори, наприклад, від вашого шурупокруту чи перфоратору. Вони є універсальні. Тобто лінійка акумуляторів 18 вольт від компанії Bosch, саме професійна лінійка, вона дуже широка і можна використовувати один акумулятор на весь інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Яскравість 420 люменів, напруга 18 вольт, габарити 130 на 40 мм, вага 0,3 кг, гарантія від виробника 36 місяців за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного акумуляторного ліхтаря, ми підготували акумуляторний блок 18-вольтовий, 8 Ах серії ProCore. Це досить потужний акумулятор, можна використовувати акумулятори і меншої ємкості. Проте, як вже було сказано раніше, акумулятори можна використовувати від усього 18-вольтового професійного електроінструменту від компанії Bosch. Саме цей акумулятор чудово підійде під перфоратор або кутову шліфмашину. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і одразу бачимо, що даний ліхтар може працювати в двох режимах: в режимі розсіяного світла та в режимі направленого світла. Крім того, верхня частина даного ліхтаря виконана з металу, та вона є радіаторного типу. Це зроблено для кращого його охолодження. Для зручності транспортування та, наприклад, для можливості підвісити даний ліхтарик на гачок, є спеціальне гумове кріплення. Крім того, даний ліхтар можна встановити як в вертикальному положенні, так і, наприклад, в горизонтальному, в залежності від вашої потреби. Ліхтар з верхньої частини досить добре захищений спеціальними гумовими накладками. Це запобігає його пошкодженню під час, наприклад, падіння. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до мережі сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!